Добре? Насамперед, всім, хто прийшов сьогодні до нас, кажу доброго дня, доброго мирного дня. Любі діточки, ви, напевно, що в нашому районному народному домі вже знаходитесь не перший раз, правда? Мабуть, приходили на концерти, приходили всі на різні лялькові вистави, на різні дійства, хто з вас танцює в хореографічному колективі. Але сьогодні ми вас кликали для того, щоб ви виконали одну дуже-дуже важливу роботу. Надзвичайно важливу роботу. Ми з вами живемо в місті, яке називається як? Місто? Місто Буськ, правда? Ми живемо в місті Буську. І ви знаєте, що назва нашого міста походить від назви птаха. Як він називається цей птах? Бусько. Той птах називається Бусько. А цей птах є непростим птахом. Це незвичайний птах, тому що цей птах приносить в наші оселі маленьких діточок, правда? І цей птах робить усе для того, щоб в нашому краю був мир. Так? Щоб було мирне, блакитне небо, щоб були щасливими всі люди, котрі живуть в нашому Буську, і в нашій країні, і в нашому будиночку. Але, на превеликий жаль, зараз в нашій країні не зовсім спокійно. Напевно, коли ви дивитеся телебачення, телевізор, правда? Ви бачите, що дуже часто там показують такі моменти, де є вибухи, де є пожежі, де є руйнація, тому що в Україні сьогодні війна, правда? Це велика біда. А для того, щоб в нашій країні, Україні, був мир, за мир потрібно боротися. Хто за мир бореться, дідучки?
Я. Я.
А, ви всі боретеся, молодці.
Я теж.
Звичайно, що ми всі боремося за мир. В першу чергу ви боретеся, але ще борються за мир <clears throat> солдати, правильно, борються солдати.
Солдат.
А хто ті солдати? Це є воїни, це є наші тати, дідусі, братики, правда, і навіть сестрички, мами, жінки також борються.
Воїнів. Захисник.
І ми дуже хочемо, щоб ті люди, котрі зараз перебувають на війні, з тої війни до нас повернулися, щоб дітки не були сиротами, щоб мамів були їхні чоловіки, а ваші тати, щоб були братики і сестрички. А що для цього потрібно? Ну, насамперед потрібно, щоб ми за них молилися, правда? І щоб кожного воїна охороняв ангел-охоронець. Адже в кожної дитинки, в кожної людини є ангел-охоронець. І от ми сьогодні з вами будемо робити дуже важливу, дуже важливу роботу, дуже важливу справу. Ми з вами будемо малювати на оцих Листочках паперу ангеликів. І це буде не просто ангелик, це буде ангел-охоронець. Ангел-охоронець для тієї людини, яка її утримує. Ви сьогодні ангеликів намалюєте, ви їх підпишете, і ті ангелики поїдуть або полетять літачком в ті місця, де сьогодні війна. І тих ангеликів пороздають тим людям, котрі борються за мир. І ангелики тих людей будуть охороняти. Правда, дуже важлива справа. Ось така дуже важлива справа. Дітки, і ще сьогодні ще один незвичайний день. Річ у тім, що сьогодні ще одне міжнародне поважне свято. Міжнародний день дружби, який був заснований, народився цей день в 2011 році. Тобто свято дуже молоде. Ми не хочемо війни, ми хочемо дружби. Ми хочемо жити в дружбі зі всіма людьми в світі, правда? І з білорусами, і з росіянами, і з поляками, і з французами. Тому ми сьогодні так само через тих ангеликів-охоронців також простягаємо руку дружби до всіх народів світу, незважаючи на те, якого вони кольору. Коричневі, чорні, чи такі біленькі, як ми. Тому що з багатьма діточками поприходили їхні мами. Ось сьогодні, скажімо, в нас є Адамчик і Єва Давидки. З ними прийшла мама, так що ми сьогодні як в раю, бо маємо Адама і Єву.
І мама прийшла, Юля.
І мама прийшла, Михайлика, і другу дівчинку, не знаю, як дівчинка називається.
Юля, як вона?
Юліана. Так що і Катруся, і Юстинка, сестрички приходили, і всі ви, і моя похресниця Боженка так само тут є. Діточки, беремо в ручки, олівчики, прикладаємо ангелика і відмальовуємо. Так, прикладаємо ангелика. Яночка, отого ангелику вже можна малювати. От, очка вже перемалювали.
Малюємо очка, Ти можеш намалювати
Можна
Ні?
очка і хвоста?
Чи що?
Можеш?
Ти ще не маєш ангелика, так?
А во є гелик.
Треба отій дитині вирізати.
Можна? Тоді ти мусиш ще й дивитися, що там має бути.
Таку трошки сюди Можна тобі допомогти?
Вирізати його чи ні? Ну, вирізати гарно.